Всім привіт! Увечері треба передивитися квасолю, тому зараз чотирнадцята нуль нуль, сонечко у затишку, а на городі такий вітерець, що є, що нема. Жаркувато, але все одно йду вирізати кермек. Що тут моя люфа? Вдень, коли сонце отак світить на неї, вона ця сторона, та не так, а ця сторона, ну ця сторона й старіша тут, посаджена давно, а отак аж прив'явша виглядає. Ну, звичайно, урожай міг би бути набагато більший, якби погодні умови цьогоріч були кращі. Але аби підросло ще те, що зав'язалося. І на тому добре. Огірки потроху відходять, то можна сказати, на батогах ще є. Вон які навіть лежать на батогах непогані. Тут пізніше, тут в основному та, що розсада в мене досаджувалася, пізніше трішки я садила, запасна, отак сказати правильніше буде. Ну, також є. Є, і зав'язь є, і он висить. Тут на городі з року в рік набагато нижча малина, тому що під прямим сонцем, у дворі в затишку, і води в дворі отримує вся яка вода без миючого. Миєш картоплю, наприклад, миєш той самий огірок, помідор, все куди в малину. В дворі дуже велика ягода. Ну, тут я більше держу її на розсаду, кому треба. На це полана. Покажу ще потім у дворі яка. В дворі мені дуже подобається. Позавчора поливала полуницю, це Азія і Хоней, тому що оце, ця ділянка була вже вся лежала від посухи. Земля дуже суха. Так, чого, власне, я за що заводжу розмову? А, маю я морозець, вона ж айстра бельгійська, чи як там вона називається. В тому році я замовляла дуже пізно, в жовтні місяці, і вона вже була без квітів. Ну, замовляла я три різних сорти, знаю, що мала б бути фіолетова, рожева, але я не думала, що мені попаде і біла. У мене білої раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кущиків. З них, мабуть, чотири чи п'ять я буду залишати собі.
як маточники. Хоча тут і одного куща вистачить. Кущ гарно розділяється, адже оці всі, це все розсаджено восени з трьох кущиків. З трьох, з трьох кущиків малесеньких я їх порозділяла, вони були такі, такі слабенькі, маленькі. Я думала, вони не приймуться, бо це вже був жовтень місяць, я в людини замовила, воно прийшло мені. І, певно, прийшло не в день викопки, воно, певно, викопане стояло кілька днів. По кореню було видно, що воно не свіжо викопане. Тому бачу, що три сорти так і є. Білий, це не знаю, який має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Ось є такі, що не прийнялися, а може навесні змерзли, бо були заморозки. Також немає. І тут я досаджувала. А може, ні, тут хризантема ця була. Бачите? І он видно, що то інший сорт. Довелося полити також позавчора, бо вже почала знизу присихати. Дуже спекотно. І ось хризантема. Я не знаю. <laughs> Це має бути жовта вона. Жовта, як ото кажуть, рання, по-моєму. Чи... Ну, вона цвіла, вона жовта, вона цвіла. Але коли я її розділяла, вона була, ну як, стоячий кущик, не шаровидною. Але навесні її приморозило два рази заморозок, прямо дуже гарно приморозило, верхушки всі повідмерзали. І вона пішла в мене не вверх, а вбік. Оце один кущ. Оце один кущ такий. Вона розлога, її так, дуже вона міцне стебло. В неї її отак у кучку, так як мультифлору пакують, викопують у пакет, і отак її у кучку не вийде. Вона дуже така міцна. Я не знаю, як там вона всередині. Воно розрос... О, маточнику буде на наступний рік. Ну, буду чекати, що з неї буде. Також я її замовляла три кущики, і оце з трьох кущиків розділила патичками такими, поживцювала, розсадила. Так, потроху розбирають мій дельфініум. Сьогодні викопала фіолетовий, ой, синій із білою серединкою, схожий на оцей, але це більш фіолетовіший, то синій. Ось фіолетовий, фіолетовий. Це вже точно фіолетовий, навіть візуально видно. Білий, мабуть, залишаю собі, бо він один. І забрали в мене махровий фіолетовий, дуже гарний. Дуже вони високі. Посилка вийшла така висока. Багатство нікому вже не треба.
А так залишаються, які он, чи то від спеки якісь кволенькі. Ну, на наступний рік, думаю, пере... Цей поливала, цей морська хвиля, але, бачите, він якийсь хворуватий. Здохлик якийсь, я його не пропоную людям. Ну, ось якийсь ще цвістиме. Це, певно, ото буде такий, як і оце. Ось сьогодні викопувала. Хризантема. Хто хоче, жовта хризантема. Це маточники. Оце саме маточники. Це з цих кущів я живцювала ту ділянку, що зараз далі покажу. Зараз покажу, якраз і до кермеку дойдемо. Бачу, в Тіктоці дуже багато продавців. Працюють на всіх платформах, і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Бачу одні ті самі і там, і там. Заробляють люди на життя як можуть. То бачу, що дуже велика в цьому річ проблема. Житомирщина, там, де заливало дуже дощами, і Київщина. Дуже багато пішло грибкових захворювань. Вже є люди повикидали і кермек. Дуже хворіють хризантеми. Ранні хризантеми шаровидні вже розійшлися. Я думала собі маточників замовити, поки що не знайшла. Я то знайшла, але давай писати. Пишуть, уже тиждень як розібрали. А, ой, вибачаюся. А у мене, ішла, з'їла винограду. А у мене тут саме оце ділянка, крім он кущика отого, і там ще один кущик. І крім оцього рядка, це у мене жовта мультифлора. Жовта, це точно мультифлора. Це у мене не один рік вона вже, просто я якось не додумувалась її поживцювати. Думала, не знаю, чи в мене і цьогоріч її хтось братиме. Але це жовта, вона не рання, вона починає квітнути десь в середині вересня, отам десь починає. Бачу, що вже пуп'янки йдуть, зародки на пуп'янки. Я її не прищеплювала, на відміну від оцієї, яка у мене у дворі пускала дуже багато пуп'янків. Ну і зараз вона вже он пускає, але я вже не прищеплюю її. Ця у мене не прищеплена, не пускала вона пуп'янки, що цьогоріч дуже частий такий випадок у багатьох дівчат, що стала хризантема посеред літа, а не восени, як положено, пускати пуп'янки. У мене ця не прищеплена. Квітує вона дуже багато квітів на ній, жовта. От, як кажуть, по-багатому квітує. Як починає, то вже з повною віддачею. Я її кілька днів тому піддобрила.
Що мені в ній подобається, що вона не боїться перших заморозків. Вона в мене отам вересень, жовтень, це увесь вона квітує. Не боїться, вона не замокає від дощів, вона чудово зимує, вона шикарно просто зимує. І це вже можна рахувати, що це вже маточник, тому що якщо ви посадите оцю кульку, навесні ви вже її можете викопати і розживцювати. Це із одної гілочки така краса. Як спомню, <laughs> як згадаю, отака, отакі гілочки, отака малесенькі, отакі, стояли у мене <laughs> у віранді. Я думала, з них діла не буде. А воно корінчик пустило із отакої маленької гілочки. А то ще й менші були екземпляри. Оце така краса наросла. Без крапельного поливу. Ну, поливала, звичайно. І сьогодні б можна було полити. Але отака краса, не знаю, хто захоче на пізніший термін, у вересні, коли вона вже цвістиме, але це точно скажу. Мені обманювати нічого. Це жовта. Так, ото жовта. А оце, пам'ятаєте, в тому році я замовляла живці десять штук, десять, по-моєму, різних кольорів. І я навесні змогла кілька кущів розживцювати. Вони ось уже напускають пуп'янки. І я не знаю, який це колір. Ось такий кущ, ось він. І оце, напевно. Тут взагалі, дивіться, відрізняється листя. Бачите, це вже я бачу, що це жовта ця вся. Тут взагалі не такий листочок. Тут більш гостріший листочок. Ось, та, що не прийнялася з весни, я також з двору. Це вже ще, це взагалі, о, дивіться, вона вже в пуп'янках. Це навіть, це не жовта і навіть не отака. Ось однакові будуть, он однакові. Це весняне живцювання, березень місяць, а це липневе. Це в липні. Їм трошки більше по місяцю. Ну, кольори там не знаю, які будуть. Ось, бачите, така сама, як і ото два. Це взагалі інший колір. Там були червоні, і жовті, і біло-фіолетові двохколірні, але не знаю, який буде колір, не знаю. Я і в дворі в себе насадила, але зробила помилку. На наступний рік буду живцювати все з двору, буду всі хризантеми забирати. Ну, там у мене в дворі тільки оце з цього набору, що я в тому році замовляла. Буду всі забирати, живцювати на городі, а вже коли вони будуть отакими шарами, пересаджувати в двір. Тому що то інша якась квіточка, то ще щось їх позабивало, і вони пішли дуже у висоту. Вони там зараз вищі навіть за оцю. За оцю. Ну, це я не прищеплювала нічого, так тикнула. Вони зараз там отакі, хоча вони йдуть як шаровидні.
Тому що бо вони йдуть як шаровидні, бо ось я маю з чим порівняти, дивіться. Як посадила з весни, так вона і росте. Разом з мультифлорою, яка точно, що мультифлора. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Наплела, наплела тут. Ну, але якщо хто бажає, жовтенька буде. Бо так само, щоб не було, як з дельфініумом. Тепер мені пишуть за дельфініум, за той, що в мене самий перший розцвів отут кольору морської хвилі. А чи є він у вас, а можна купити? А людина, яка дійсно хотіла, вона буквально через два дні після виходу відео його зразу забрала. І він був у мене один такий. Тому, хто зна, може я їх і не продам. А може буде таке, як з ліліями два роки тому. А у вас лілії є? Ні, вже нема, вже запізнилися. Так що той морозець білий я не весь буду продавати, тому що й собі треба залишити. Так, скабіозу зараз виріжу. У два-три заходи. Безсмертника треба повирізати, вже починає сохнути. Що це за чудо, що воно так і стрілку не випустило, я не знаю. Гомфрену виріжу, я її поливала позавчора, ну також вона вже йде на спад. Вже вона йде на спад. І кермек. Не знаю, різать жовтий чи не різать. Напевно, це останній раз я виріжу жовтий і все. Бо далі ось іде вже фіолетовий, білий, рожевий. Мені вже жовтого. Я така рада, що пішли ще якісь інші кольори. І ось нарешті оці кущі пускають стебла. І буде ось такий фіолетовий колір. Дуже гарний, я його називаю, як бузковий, наче не знаю, дуже він красивий. Це вже взагалі інший відтінок. Ось такий ніжно-ліловий, він не білий. Ну, сонце світить, камера зовсім не так колір передає, коли світить сонце. Бачите, є фіолетовий темний, а є світленький. Ось тільки починають випускати. І ось, і ось. Хто хоче свіжозрізом, можу відправити без питань. Може, у кого є жовтий, а не вистачає якогось іншого, або навпаки, ось лимонний. То жовтий, а це ось лимонний такий колір. Добре, буду я різати. От, слава Богу, трошки вітерець повіває. На наступний рік, може, буду менше кермеку, жовтого не хочу садити. А он є жовтий, але <laughs> о, оце жовтий жовтому різниця. Є лимонний, є ось такий жовтий. А є, і він здалеку його видно, що він інший, а є ось такий жовтий. Він дуже насичено жовтий, бачите? Порівняння.
Так що таке, такі справи. Бачу, що такі кущики, де більші, продають по, по сто двадцять. Є дівчата, які не цінять свій труд і продають по дев'яносто, по сто. Ну, не знаю. Так, ця вже випускає ось пуп'янки. Побачимо, яка буде. Певно, це вона така рання. Я кажу, чому рання? Бо в нас же ж північ. Десь рання, мов вже й тиждень як цвіте, а в нас рання оце може тільки зацвітати. Дуже гарні кущики. Добре, пішла я різати кермек. Вам гарного дня. Хто надумається, пишіть, поки в мене є коробки на це все добро. Коробки зараз дефіцит. Ой, природа почула, що я вийшла і радує мене вітерцем. Буду зараз зрізати оцю всю красоту. Надзвичайний колір оцей фіолетовий. Насичений такий, вирве око називається. Все. Всім гарного дня. Так, більше години роботи це точно. Зараз віднесу оцей дріб'язок. Гомфрени нарізала. У мене сохне. І ті, що сохне, сто штук замовлено. І є ще шістдесят штук. Ну і тут оце червона. Штучок сто точно буде зрізала. Колір після висихання зберігається самої квітки. Скабіоза. Знаю, що її фарбують, але в мене нема фарбника. І безсмертник. Краса. Наче й не пахнуть, а от є запах літа. Зараз у будинку, де стоять сухоцвіти, і де висять, сохнуть у віранді. Там такий запах літа, такий запах трав. А потім прийду ще по кермеку ж нарізала, покажу. Оце стільки в мене вийшло. Ой, хоч би не впасти, кольорового. Не знаю, чи сюди доберу, чи влізе мені весь жовтий кермек. Вчора бачила коротке відео в Тіктоці. Я хоч усе й забрала. Чекайте, гляну. Де дівчина показувала, в руках тримала двісті корінців, двісті гілочок кермеку. То в мене тут значно більше. Ой, А важкий. О, його кілограм вісім. Оцієї всієї ваги. Все, вимикаюся, несу. Зараз буду в'язати на сушіння. Фух, умилася, єлі донесла. Дивіться, як руку надавило. Отже, в холодочку буде. А, не видно, зараз піду. Ось, до речі, малина, та що в дворі полана, та сама, що й на городі. Дивіться, які вже ягоди висять. Йо-моє, яка здоровенна. Боже, от що значить полив. Вона й висока тут росте, але ягода, я не достану. Там ягода, дві ягоди, півтори ягоди, і це сірникова коробочка. Півтори ягоди, навіть не дві. Дивіться, це тут меншенькі трошки ягідки, трошки менші. Клас. Ой. Ох, і важкий кермек. Зараз покажу, як руку мені надавило. Фу, це ноги помила, так звук такий у шльопках. Дивіться, як надавила, поки донесла оберемок. Аж щемить <laughs> рука. Так, ще інформую, може хто не бачив наостанок уже відео. Вирізаю я, вирізаю, так сказала, викопую я флокс, кому треба. І досі, дивіться, цвіте, вже два місяці квітне. Яскра... рожевий такий насичений, то я знаю, є блідо-рожеві продають, а це насичений. Також у мене є люпин, хто хоче. Не знаю, скільки там кущиків, також його мені треба по, потроху вбирати. Я не знаю, скільки там кущів, мені б і одного вистачило. А він ось який, це вже відходить. Висиха потроху, ось один, два, три, чотири, п'ять кущів точно є. Ну, я собі один залишу рожевий. Тут білий, рожевий і, напевно, фіолетовий з білим. Не знаю, де який. Знаю лише, де рожевий. І все. І ромашку. Хто хоче, розділяю кущі ромашки. І зараз дійду. Зараз дійду до ромашки. Ось у мене, дивіться, хризантема букетна буде розцвітати. О, як сохне все, бачите? Як усе сохне, треба поливати. І ромашку я розділяю ось такі кущики. Ось зелененький. Бачите, о, в тіні краще видно.
В тіні краще видно. І ось ромашка. Той кущ мені треба розділити трішечки, відкопати від троянди, щоб він не заважав. Ось кущики у мене тут чимало кущиків ромашки, он навіть ще квітне. А, є ось такий, он, бачите, дітки внизу, гібіскус, серединка рожева. Ото такий. В тому році його, у нас ще була корова, і в тому році вона увірвалася в квітник і пошманала його, бачите, рогами порвала, поламала. Так, а, перлинниця також можу відкопати. Хочу насобирати насіння, тому ось не вирізаю. А вона, дивіться, знизу ще далі гонить і цвіте, і цвіте без перестанку. Без перестанку. У мене раз, два, три, чотири кущики. Ну, також собі щось залишу на розведення. Бо мені такі вони не треба, вони за осінь і на наступний рік вони ще ширші будуть уже. Це з одної гілочки. Це я в тому році посадила з розсади одну гілочку. І бачите, яке воно мені наросло. Тому ось такі справи. Це мої помічники. А, заодно покажу хризантему, що я посадила лимонник. Як учора квітнув лимонник. У мене навіть ось лаванда квітне з розсади. Як учора отут квітнув лимонник. Це... І ось, бачите, він хризантему забиває собою. Бачите, її в висоту поперло, бо він її собою забиває просто. Так, котики, дайте вийду, і там також забивають її навколишні рослини. І тут забивають. І в тому квітнику, понятна ж справа, також забивають. Так, піду зараз в'язати. Я сухоцвіти, ось зараз покажу, де її тут забивало. Ой, поки цвіли лілії, поки все було, он там кущ також у висоту вона пішла, бо її забиває. На наступ... Тут різні кольори, різні. На наступний, це ж я садила, це один колір, це якийсь інший. Он кущ, ще інший колір. Ось кущ, ще інший колір. Ось тут десь кущик, ще інший колір. Ото він, а він був поламався. Я не знала, чи він відійде. А це вже я поживцювала собі. Таке маленьке. Оце такі справи. Так що вайбер залишаю. Пишіть, хто що хоче, хто що не хоче, не пишіть. <laughs> Логічно. Ой, які ж оті чорнобривці. М-м, які вони великі, більші за кулак. Помаранчеві. Так, пішла я. Гарного вам дня.